The ground shake.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я не дуже люблю гучні фрази типу «найважливіша у світі» або «найбільш приваблива». Тому, коли я їх використовую, у мене зазвичай є підґрунтя. І коли я кажу, що Radeon RX 9070 XT на 16 ГБ найважливіша відеокарта, як мінімум в сучасній історії AMD, у мене є на те причини. Також, коли я буду хвалити RX 9070 XT на 16 ГБ, я не буду мати на увазі конкретно варіант від Gigabyte. Безумовно, ця карта, що в мене на столі, дуже крута, але її я просто як приклад використаю. І цей приклад я використаю в крутелезній збірці ПК від Artline, де можна і замовити Gigabyte Radeon RX 9070 XT на 16 ГБ, посилання в описі, і зібрати комп можна з будь-якими компонентами, і навіть з власним дизайном. І гарантія у них на компи 38 місяців. Є навіть промокод зі знижкою 5%, тому не баріться. Ну і звичайно, перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Якщо повезе, на момент виходу цього відео у нас має бути розіграш крутелезної 50-ваттної колонки Tronsmart. Також не забувайте про коментар та фінансову підтримку від чашки кави на місяць на головній сторінці каналу. Ну а тепер до діла. Перш за все, Gigabyte Radeon RX 9070 XT. Максимально непередбачуваний реліз за останні 5 або 6 років. Але насправді дуже навіть очевидний і вчасний. Бо AMD за останнє десятиліття так і не змогла перекрити всю лінійку Nvidia конкурентоздатними відеокартами. Флагмани, наприклад, як от RX 7900 XTX, декласувались аналогом від партії зелених під чисту. Але у Nvidia є проблема. І ця проблема – штучний інтелект. Хуангу начхати, по суті, на геймерів, йому важливі інвестори, а інвестори вже не перший рік вкидують трильйони. В що? В штучний інтелект. Завдяки ньому Nvidia стала найдорожчою компанією у світі. На геймерів вона вже не орієнтується. На відміну від AMD. І Radeon RX 9070 XT на 16 ГБ – це результат. З часів RX 480 жодна відеокарта не шкодила конкуренту так сильно в середньому бюджеті. І з часів Radeon HD 5870 жодна відеокарта AMD не робила конкурентів настільки невигідними для геймерів. Ця відеокарта – це, по суті, вбивця RTX 5070. Коштує на 50 баксів більше по MSRP, має на 4 ГБ більше відеопам'яті, має продуктивність рівня RTX 5070 Ti в іграх, в апскейлінгу і в рейтрейсингу, не потребує постійно палаючих 12 VHPWR, і цю карту можна взагалі-то купити. Зараз, от прямо зараз, коли я пишу це відео, вона знаходиться майже в одну ціну з RTX 5070. Так, у новинки Radeon все ще гірша продуктивність в штучному інтелекті і пам'ять повільніша, але за рахунок того, що її більше, ви можете банально запустити будь-яку модель штучного інтелекту, яка доступна навіть на RTX 5080, але недоступна на RTX 5070, бо пам'яті не вистачає. Я завжди казав, якщо вибір йде між швидкістю пам'яті і об'ємом, беріть об'єм. В сучасних іграх RTX 3080 може виглядати просто жалюгідно у порівнянні з RTX 3060, яка нереально дешевша. Просто тому, що 2 ГБ різниці відеопам'яті. Все. Далі. У Radeon RX 9070 XT на 16 ГБ є ще декілька тузів в рукаві. По-перше, безлімітна кількість сесій для декодінга стрімів. Хочете зробити один стрім 8К? Без проблем. 12 стрімів Full HD? Теж можна. Хочете 64 стріма 480p? Вас може зупинити лише потенційний ліміт продуктивності. Як от, наприклад, у Nvidia. А у Nvidia для користувацьких карт ліміт 8. А раніше взагалі був 5. Хочете більше? Купляйте професійні. У AMD професійних, по суті, вже і немає, вони не випускаються. Тому компанія вирішила підрізати конкурента там, де це було найменш очікувано. Додайте сюди підтримку AV1 в якості достатньо адекватній, щоб конкурувати з Blackwell, і отримаєте, по суті, найкращу відеокарту для домашньої системи спостереження, наприклад. Тобто, ви мене розумієте, правильно? Завдяки відеокартам типу Radeon RX 9070 XT на 16 ГБ компанія AMD може абсолютно знищити конкурента в середньому бюджеті. RTX 5070 взагалі немає причин купляти. Так, вона енергоефективніша і швидкоплинні спайки у неї не так помітні, але, вибачте мене, у RTX 5070 Ti по суті те ж саме енергоспоживання, що й у 9070 XT. І спайки там теж є. RTX 5070 Ti вже цікавіший конкурент цій карті, але коштує на $150 більше. 150 баксів. А далі вже флагмани. Залишається лише одне запитання. Що на практиці? А на практиці у нас Gigabyte Radeon RX 9070 XT на 16 ГБ в збірці від Artline. Одна з головних, до речі, переваг купляти нові відеокарти в збірках, як от від Artline, це відсутність ретейлових націнок. Тобто, якщо ви хотіли придбати собі не просто відеокарту, а оновити весь ПК одразу, продавши старий, то пребілди можуть бути значно цікавішим варіантом. І причини цьому відносно очевидні. В фірмовій збірці від Gigabyte можна встановити блок живлення від Gigabyte, SSD від Gigabyte, материнську плату від Gigabyte. Це все спрощує логістику, максимізує можливості синхронізації, скажімо, підсвітки, забезпечує легшу гарантійну підтримку і мінімізує шанс, що бажану, скажімо, карту підхоплять перекупи. Чим цікаво конкретно саме Gigabyte Radeon RX 9070 XT на 16 ГБ? Ну давайте розбиратись. Тут три роз'єма живлення 6 плюс 2 пін з вимогою до потужності блока як мінімум 850 Вт. Тут частоти ядра аж до 3 ГГц. Тут є подвійний BIOS.
Тут є три вентилятора Hawk, що працюють в асиметричній системі WindForce 3X. Тут є підтримка режиму Zero RPM, а споживання енергії в простої, хтось, до речі, про це питав, я пам'ятаю, складає всього 10 Вт. Також нагадую тим, хто забув, і шокую тих, хто не знав, але андервольтнутна, не over, а андервольтнутна RX 9070 XT стає потужною на рівні RTX 5080. На рівні стокової RTX 5080, але все ж, у RDNA завжди були якісь дивні чити на тему андервольта, і RDNA 4 виключенням не стала. Перед підсумками дам вам тести конкретно цього ПК, щоб ви мене коментарями потім не жалілись. У мене, правда, лише Full HD монітор для тестів, але він 240 Гц. І я впевнений, що багатьом з вас буде цікаво, як ця карта веде себе в класичній роздільності під, скажімо, кіберспорт. Ну, що тут сказати, вона дуже крута. Навіть не дивлячись на те, що в цій системі AMD Ryzen 9 9920X, а не X3D модель. Тобто ця карта може бути ще крутішою, якщо процесор дозволить. Підсумки наступні. Я стою на своєму. Gigabyte Radeon RX 9070 XT на 16 ГБ як представник сімейства RX 9070 XT є найбільш важливою картою AMD за останні багато-багато років. Як мінімум з часів RX 480. AMD знову має шанс знищити конкурентів в середньому сегменті, як у свій час AMD Ryzen 5 1620X атомізував Intel Core i5 6420. І знаєте що? Я тільки за. Також нагадую, що замовити Gigabyte Radeon RX 9070 XT на 16 ГБ можна буде по посиланню в описі під даним відео. Про промокод ROOT5 на знижку 5% теж не забувайте. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, чому ви обираєте собі відеокарту від бренду, який ви обираєте. Чому у вас Nvidia або Radeon? У мене одна причина. Тензорні ядра – це все. Але про це буде відео. А ви тим часом пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю, по-перше, величезну подяку київському магазину Artline, по-друге, київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Goodson Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!